Такі люди, як Андрій, безумовно, надихали на боротьбу, бо боролися самі. Він е, був зі мною, моїм колегою, в трьох скликаннях Верховної Ради. Спочатку ми були в об'єднаній опозиції «Батьківщині», потім в Народному фронті, тепер в е, Європейській солідарності. Е, ми, я пам'ятаю, коли ми з ним працювали над законом про мову, якби не Андрій, там би дуже складно би було провести цей закон і прийняти його. Я пам'ятаю, як багато він зробив для прийняття Томосу. Я пам'ятаю його справді геройські вчинки, коли він був секретарем Ради національної безпеки під час російської агресії, а до цього на Майдані, коли він керував самообороною Майдану. Очевидно, це як такий символ української незламності, він для росіян був найстрашнішою фігурою. Через те, це не перший був замах на його вбивство. Нього колись кидали гранату коло готелю «Київ», про це писали медіа після Майдану. Він був у усіх можливих розстрільних списках, попри це він не мав охорони. Він її мав рік після того, як був головою Верховної Ради, потім її з нього зняли. І очевидно, що це була помилка, тому що те, що Парубій під російським прицілом, всі чудово знали. Попри те, він жив скромно, це не людина, яка прийшла в політику заради бізнесу, він жив політикою, жив державністю. Будучи в опозиції, продовжував працювати в комітеті з питань оборони, і для нього головне було єдність українського суспільства, особливо під час війни. Тому це дійсно дуже велика і серйозна втрата, яка буде мати зворотній ефект, тому що Андрій справжній герой українського народу, а герої надихають на те, щоб боротися і перемагати.